Зокрема, один із підозрюваних, мешканець Полтавського району, у приватному секторі організував майстерню, де відновлював трофейну зброю, привезену із регіонів активних бойових дій. Пошкоджені засоби ураження замовляв через інтернет. Оновлену зброю продавав на чорному ринку, відправляючи вантаж частинами, користуючись послугами поштових операторів. Ще один мешканець Полтавського району залучив до збуту засобів ураження неповнолітню.
Зловмисник раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані зі зброєю і наркотиками. Цього разу він організував новий канал незаконного збуту засобів ураження, які вивозили з фронту. У результаті комплексних заходів у фігурантів було проведено ряд обшуків за місцями проживання та у законспірованих схронах. Під час обшуків правоохоронці вилучили 6 кулеметів та гранатомет, 4 автомати, 28 бойових гранат, тисячі набоїв різного калібру і комплектуючі до зброї різних видів. За викритими фактами трьом зловмисникам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 28 частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам.